Вітаю всіх на каналі. Сьогодні приготуємо запечену домашню качку з яблуками і корицею. Для цього візьміть качку, вимийте її та обріжте фаланги крил і жирну задню частину. Натріть качку всередині та ззовні сіллю. Також візьміть корицю і теж ретельно натріть ззовні. Візьміть яблуко, наріжте його на дольки та зафаршируйте качку. Так само робимо і з апельсином. Закрийте дірочку знизу зубочистками. Попередньо нагріту духовку до ста сімдесяти градусів ставимо запікати качку на півгодини. Через півгодини від початку запікання дістаємо качку та поливаємо жиром, що виділився. Накриваємо фольгою та запікаємо ще дев'яносто — сто двадцять хвилин. Сумарно качка має готуватись не менше двох з половиною годин. Насолоджуємося, підписуємося на канал, ставимо лайки та залишаємо коментарі.